Стрілецькі вправи, стрільба та надання домедичної допомоги. На Дніпропетровщині провели навчання для цивільних. Одна з учасниць Ганна каже, під час війни кожен має бути готовим стати на захист своєї країни. Та й у цивільному житті ці знання знадобляться.
Мені було ще до війни цікаво це все. Там за 3 роки до початку повномасштабної війни я проходила з хлопцями також медичні курси. Завжди це потрібно також, тому що не тільки в військовий час бувають проблеми там зі здоров'ям у інших людей, може статися все, що завгодно, тому турнікет завжди зі мною.
Вміння правильно надати першу домедичну допомогу рятує життя, каже інструктор з позивним «Пісок».
Наложить турникет, остановить массивное кровотечение, привести человека в сознание, перевести его в стабильно боковое положение, то есть сделать так, чтобы максимально увеличить срок его жизни. Смертей происходят именно из-за массивного кровотечения. То есть если задета артерия, то 30 секунд — это максимум. Человек просто истекает кровью и теряет сознание, и наступает смерть.
Знання з медицини під час війни обов'язкові для кожного, каже військовослужбовець Богдан.
Цивільний дуже швидко може стати військовим, це по-перше. По-друге, ви бачите, наскільки багато здійснюється атак цивільного населення, цивільних міст, тому всім потрібно знати банальні навички з медицини для того, щоб не загинути після обстрілу.
Дмитро Гвоздьов зараз працює менеджером у банку, однак, каже, хоче мати хоч якийсь військовий досвід на майбутнє.
Поки зараз є час і можливості навчатися, то треба навчатися, а не сидіти вдома. В воєнний час ці знання зараз повинні надаватись всім, і всі охочі повинні це получати. А знадобитись та в повсякденному житті, не знаєш, що завтра буде. Треба готуватись.
Такі навчання для цивільних планують проводити постійно. Оголошення про наступний набір буде розміщено у соцмережі бригади. Записатися можуть всі охочі. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.